Доброго дня, шановний пане президенте Володимир Олександровичу Зеленський.
Привіт, друзі! Людям на кордоні здають нерви, і вони вирішили напряму звернутися до президента Зеленського, записали відеозвернення, склали свій список вимог, що їм потрібно для того, щоб вони могли нормально і надалі працювати, забезпечувати економіку держави, яка сьогодні дуже важлива. Якщо не буде працювати економіка України, то не буде чим забезпечувати Збройні сили України. Вони звернулися до Зеленського напряму, зробили відеозвернення і хочуть, щоб він їх почув і допоміг вирішити їхню проблему. Це кілометрові черги, це життя в машині 2 тижні, 10 днів. Люди просто живуть в своїх вантажівках, не мають можливості ні помитися, ні нормально поїсти і взагалі нормально жити. Це є неправильно і це недопустимо. Попрошу вас максимального репосту цьому відео. Підпишіться на цей YouTube канал, щоб не пропустити наступні новини, і поставте лайк, щоб більше людей про це дізналося. Отже, дивимося відеозвернення людей на кордоні.
Доброго дня, шановний пане президенте Володимир Олександровичу Зеленський. До вас звертаються водії-міжнародники з прикордонного пункту погранпереходу, вірніше, не доїхавши до нього, Ягодин Дорогуськ. Наразі ми перебуваємо в величезній черзі, по-польськи це називається колейка. Вона складає 58 кілометрів на сьогоднішній день. Уже добу немає ніякого руху, ми не двигаємося ні взад, ні вперед. Стоїмо, ось зараз оператор покаже вам цю чергу. Ось.
Наразі це 30-й кілометр до кордону.
Да, це 30-й кілометр до кордону Ягодин. Ми хочемо звернутися до вас з нашими вимогами і прокоментувати наші вимоги і наші пропозиції щодо покращення нашої праці і наших умов життя і роботи. Тому що так як уже до нас ми докотилися, вибачте за таку термінологію, то це вже, ну, це вже дно, вже далі нема куди. От. Значить, перша наша вимога – зробити в Ягодині накопительний термінал, щоб вантажівки заходили в накопительний термінал, робили там відстій. І, звісно, річ друга – це душ, всі умови для биту водія. Тому що тут в черзі у нас їх просто немає. В туалет ми ходимо в ліс, вода у нас закінчується, все у нас закінчується, продукти возять по баснословним цінам. Ну це між тим. Значить, друга умова Затримка. Та, перша, перепрошую, пане президенте, термінал накопитель. Друга умова – електронна черга. От. Щоб була електронна черга і ми переходили кордон по електронній черзі.
Обов'язково.
Вантажі на експорт. От. Третя умова – це перебування, бит. Значить, четверта – затримки оформлення митного, ветеринарного і санітарного з польської сторони Дорогуськ. Поляки навмисно затримують оформлення. Збирають, забивають термінали, вони таке враження, що вони з нас просто сміються. От. Значить, потім ще таке вимога до вас: контроль нацполіцією перебування на даному разі нашої черги, контролювання колейки черги. Тому що ми стоїмо плотно на дорозі, тут літають машини, автобуси, бензовози. Є загроза, що на когось хтось може наїхати і таке.
Не звертаючи увагу на колійку.
Так, поліція, ми бездіяльничаємо, ми звертаємося, телефонуємо, нас всі футболять. Ось. І ще така вимога – дозволи. Дозволи, міжнародні дозволи на перевезення вантажів. От. Нам їх відмінив Євросоюз, але поляки зараз наразі знову піднімаються питання, щоб нам їх повернули. От. Знову почнеться корупція, почнуться затримки з рейсами, і це знову виникне дуже велика серйозна проблема. От. І на сам кінець, пане президенте, почуйте нас, водіїв, міжнародників, взагалі водіїв. На нас сьогодні тримається економіка, ми артерія кровоносна держави. От. І просто на нас усі, вибачте, нас усі забули і на нас ніхто не звертає увагу. І останнє, на останнє. Якщо наші вимоги, це не ультиматум, це наша, якщо наші вимоги не почують і на нас не звернуть увагу, сьогодні-завтра ми перекриваємо автомобільну дорогу Ковель-Ягодин. Дуже дякуємо вам і надіємося, що ви нас почуєте і підете нам на зустріч. З повагою всі водії, міжнародники. Це нас тільки, пане президенте, зібралось тут доля малесенька, малесенька доля, частинка левова.
І там так далеко, майже аж до Ковеля.
Ось. Героям слава! Пане президенте, вас всі вітають водії і чекаємо на ваше рішення. Дякуємо за увагу. До побачення.